Більшість із цих дітей у ляльковому театрі побували вперше. У кожного з них своя проблема, але спільна жага до одужання та пізнання світу. Сотні дітей разом зі своїми батьками з Івано-Франківська, Тисменицького та Богородчанського районів отримали шанс розвіятися та побачити цікаву виставу.
Виникла така ідея між управлінням культури і департаментом охорони здоров'я зробити для цих діток свято, запросити їх сюди, в ляльковий театр, на прем'єру вистави, а також на короткий такий спомин про Марійку Підгірянку, ювілей якої ми святкуємо цього року, одна з найкращих українських дитячих поетес. І щоб наші діти мали і доступ до такої інформації, і мали ще одне свято.
Дирекція лялькового театру радо пішла на таку співпрацю. Вони розповіли діткам про Марійку Підгірянку, показали її казки, вчили віршики.
Наш театр, ми дуже багато показуємо благодійних вистав для хворих діток, показуємо вистави для дітей воїнів АТО, для дітей незахищених категорій. Дуже часто їздимо по районах, показуємо, до нас привозять діток.
Днями дітки відвідають ще одну виставу «Ріпка» у виконанні азербайджанського театру. В області проживає понад шість тисяч дітей-інвалідів, тому ці заходи стануть традиційними, аби кожна дитина могла побачити виставу спеціально для неї. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.